Привіт! Сьогодні знову не по темі, чисто такий експромт. Навіть не знаю, що я хочу сказати, але така назріла думка про питання і відповідь. Ну, про те, що пацієнти роблять в аналізі. Вони приходять, задають якісь питання або не задають, щось говорять. Це теж можна розглядати як питання взагалі, в такому загальному сенсі. І я маю на увазі, що в питанні завжди ніби є відповідь на питання. В стилі життя, в тому, що ти робиш, як ти думаєш, про що ти думаєш. Ну, тобто, якщо ти якби дорослий дядя або доросла тьотя, і ти там, умовно кажучи, граєш в комп'ютерні ігри, вживаєш наркотики, бухаєш, робиш якісь ще речі, ходиш в БДСМ-клуб, в тебе якісь там, не знаю, кожен день новий партнер, умовно кажучи, сексуально. Ну, якісь такі речі. Або навпаки, ти там, умовно кажучи, живеш в монастирі, в тебе постійний піст, ну і якби ти взагалі просто в такій бульбашці нібито. То якби ці дії, вони ж якби вказують одночасно на те, що ти якби хочеш, але не дозволяєш собі цього мати. Або, як ти говориш, немає, не отримую, не дають і так далі. Ну, якби комп'ютерна гра – це ж про гру. А гра – це про волю, самовираження і самодослідження. Ну, тобто це такий стан медитативний. Розумієте, і тут виявляється, що якби з одного боку ти нібито вбиваєш в собі цей стан медитації, справжньої медитації. Ну, давайте назвемо там за Рене Декартом, наприклад, да? Медитація про першу філософію. Тобто реальне співставлення мислення і буття. Ну, тобто такий найвищий стан, який може досягти людина. Отже, цей стан вбивається грою, тим інструментом, через який можливо потрапити в цей стан. Тобто, якби в самому питанні є відповідь. Ну, звичайно, алкоголь це про маму, це хочу до мами на сісю. Тобто, якби ти ніби досягаєш цього, ти ніби граєш в гру, ти ніби бухаєш. І якби ті стани, які формально декларуються тобою, медитація, материнська прив'язаність, ти ніби досягаєш цього, але настільки збоченим виглядом, що воно там вбивається самому собою. Ну, тобто медитація вбивається подобою медитації. Прив'язаність до матері нормальна. Прив'язаність до матері вбивається такою от сублімованою прив'язаністю до матері у вигляді алкоголю. Ну, тобто, така от ідея, що якщо би людина мала змогу уважніше придивитися до того, що вона робить, просто в повсякденному житті, це не про якийсь там вищий математичний аналіз, чи про якусь там неперевершену аналітичну філософію. Ні. Це про буденність, про сіру буденність, про те, що ми робимо кожен день. Буквально кажучи, кожен день. То якщо до цього придивитися, то можна виявити, ну, не то, щоб новий пласт життя, а в принципі нове життя, яке відбувається от прямо тут і зараз. Але нібито десь за углом. І ти його не бачиш. Хоча ти, сам ти, приймаєш в ньому безпосередню участь. Ти розумієте? Гра, бухло, сексуальні збочення, садизм, такі от речі, сарказм, відмова від задоволень. Да, там, наприклад, я сиджу вдома, працюю віддалено, нікуди не виходжу, замовляю продукти доставкою, і взагалі мені нічого не потрібно. І ніхто не потрібен. Це теж відповідь. Да? Ну, ти сидиш буквально в утробі матері. Буквально. Тобі все надходить з зовнішнього світу. І ти нічого не чуєш, нічого не знаєш. Але, ну, типа, думаєш, що ти все чуєш і все знаєш. Утроба матері. Ну, прям буквально. І так в усіх діях. І це не так вже й важко помітити. Хоча Хоча насправді важко. Важко помітити, що ти все це робиш ти сам. Тебе ніхто не змушує, тебе силою туди ніхто не затягає, хоча ти, звичайно, можеш сказати, що тебе змусили, підкупили, ти був вимушений, тебе затягли. Ні, не так. Ти сам. І навіть якщо тобі реально здається, що весь світ проти тебе і тебе змушують так жити, ні, ніхто не змушує. Ти хочеш, щоб хтось був причетним до твого життя під виглядом «змусьте мене це робити». Ти так хочеш відносин, ти хочеш мати якісь стосунки. Але це не стосується до того, що хтось буде змушувати тебе там ходити на роботу. Ні. Це про твою самотність. І отак от в кожній дії є відповідь. Інше питання, знову ж таки, на яке є відповідь в самому питанні. Чи хочеш ти розглядати це питання? Якщо ти його задаєш, просто навіть формально, для того, щоб просто отримати формальну відповідь і формально засвідчити за собою виконання цього питання. Навіть в такому випадку ти все одно хочеш, щоб воно було розглянуто. Ну, якось так. Це така гра дуже цікава, трагічна. Ну, і в кінці все одно ти помираєш, так і не пожив нормально. Якось так.